Ну, сиділи, я думаю, що з часу ночі до шести утра, там, я не пам'ятаю точно годину, яка то була, може розцвітало. Я стояв, дивив, чекав, поки не той, що машина їде, що не, не можна фонариком.
А, а чим було пов'язано е, світло фонарика?
Що машина вже під'їжджає тут буквально пару, дві минути і машина буде тут.
Це ви заздалегідь домовилися?
Да. Я тут, от, тут я стояв.
Що у ваші функції входило?
Мої? Так. Е, забрати з машини мобільний телефон і достати гроші з тайника. Він мав поставити шипи і підійти до мене, допомогти мені загрузити гроші. Ну, вони купили, тоді, коли ми їздили в Ровно, вони купили в Ровно ці телефони.
Тобто за, за для вчинення даного злочину, так?
Да.
Ага. А потім куди це телефон?
Ну, я не знаю, куди їх вони викинули десь. По наших розчотах вона була тут пробити, должна була колеса, проїхати якраз у определенне время, остановитися там. Ну.
О, і далі.
Вот. Вони стояли там, коли машина проїхала, я почув, коли машина проїхала, пробила колеса. Я вже знав, що це машина определена та, тому що е, е, мав його повідомити зарані з кілометр один, що перед ним буквально не їде ні одна машина, що знає, що там дві їдуть машини в парі, е, їде одна спереді і Б М В ззаді. Щоб той оттягнув шипи, щоб той не прорізав колеса свої ще. Я підійшов, думаю, вони вийдуть з машини, там все нормально, щоб не спішав, щоб не побачив, що хтось там біжить і звук не почули.
Ага. Зрозуміло, машина тут залишилася.
Машина тут залишилась. Один водитель пішов подивитися, що пробив, на що прорізав колеса, а один той пасажир остався, другий водитель. Він вийшов з машини, ми тут стояли, я вже підійшов до хлопців. Я потім перший відбіг хлопців, підбіг до нього, повалив його на землю, потягнув буквально, може, два-три метри від машини.
А, а хлопці інші що робили?
Вони вже, як я вибіг, вони вже побігли теж за мною.
А автомобіль?
Автомобіль остався там. Тут я його поставив в машину, відкрив ці дверки і відкрив задню сідушку.
Так.
Откинув спинку, і там були гроші.
Ага. І що ви там побачили?
Гроші.
І гроші як були?
Вони були накладені пачками, десь в таку ширину, таку висоту.
Насипом?
То було ззаді все закладено, весь задні сідушки.
Якими? Валюта яка?
В номіналі двісті гривень, п'ятдесят, сто гривні.
Гривні, долари, євро? Лише гривні.
Ну, в купюрах двісті, п'ятдесят, сто. Більше, як він, то як він втік, він втік в ту сторону. Ну, я за ним не біг, тому що в мене не було часу на то, <laughs> як сказати, якщо чесно.
Добре. Що з пасажиром було?
Ну, пасажира зв'язали.
Так.
Там один возле, не знаю, хто коли возле нього стався, щоб він не піднявся, там, щоб лежав тихіше. Там ще у краю, що ми не, не загрузили всі гроші, осталося ще, ну, буквально десь отак грошей.
Тобто ви всі е, кошти ви забрали.
Ми всі гроші не забрали.
А чому? Що у вас мішки залишили?
Тому що не було, не було времени вже часу.
Е, Цей е, водій лежав, сидів.
Лежав.
Е, Руки як були зв'язані?
Ззаді.
Так, ноги були зв'язані.
Ну, це не знаю, не скажу.
Е, На голові що мав?
Нічого. Е, які були дії, коротше, ми загрузили гроші, е, сіли всі в машину і виїхали. Так тут оставили і машину з відкритими дверками, і е, його.
Ключі від машини.
Ключі від машини, ключі від машини я забрав.
Ви забрали.
Так, да, я їх забрав зря, бо їх не треба було забирати, то я вже просто по глупості.
А, і де вони?
Ну, викинули.
А де ви їх купили?
Е, Викинув, як їхати е, зі Сваляви на Довге у такий протічний канал у воду.
Добре. А мобільні телефони.
Мобільні телефони цих водіїв, які я забрав, я викинув буквально кілометра два, а може три звідси на асфальт. Були е, камуфляжні костюми, маски.
Маски які?
Е, ну, ці підшлемники обикновенні.
Да, де вони були?
У автобусі спринтері, потім ми їх перегрузили в Жигуля. Взяли з собою, коротше, там перевділись на місці. Е, була одна дубінка резинова і три балончика газові. Були зроблені шипи.
Яка це година десь була?
Ну, десь, може, дванадцята ночі, може, одинадцята. Ну, точно не, не скажу точно.
А число?
Ну, число це було, ну, з сьомого на восьме, по-моєму.
Мгм, зрозуміло.
Ну, пам'ятаю, що свічки палили в церквах.